Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Один загиблий і четверо постраждалих внаслідок ранкових атак росіян на Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомили в обласній владі, лікарі намагалися врятувати 59-річного чоловіка, утім поранення були вкрай складними. Серед потерпілих 11-річний хлопчик. Він та ще двоє дорослих у лікарні. Постраждали Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Знищено автомобіль, пошкоджено приватну оселю, побито будівлю, що не експлуатувалася. На Сумщині зафіксовано майже 60 російських обстрілів по 28 населених пунктах області. Про це повідомили в обласній адміністрації. Найбільше атак у Сумському та Шосткинському районах. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури в Середино-Будській, Білопільській, Річківській та Кролевецькій громадах. Росіяни били керованими авіабомбами, безпілотниками та РСЗВ. 13 людей поранили росіяни минулої доби на Донеччині. Як повідомили в обласній поліції, російські війська майже 3000 разів обстріляли лінію фронту і житловий сектор. По Святогірську вдарили 7 ракетами С-300. Пошкодили 2 багатоквартирні та 16 приватних будинків, гуртожиток, заклад освіти, приватне підприємство, адмінбудівлю, торговельний павільйон, гараж, 8 цивільних авто. Трьома ударними дронами війська РФ атакували Очеретине. По Краматорську завдали 5 ударів безпілотниками. Руйнувань зазнали багатоквартирний будинок, підприємство, адмінбудівля, ветеринарна лікарня і господарське приміщення. В Андріївці зафіксовано влучання 4 БПЛА, пошкоджено заклад освіти і будинок культури. 5 разів окупанти обстріляли Костянтинівку, скинули керовані авіабомби на Довгу Балку та Сіверськ. На Харківщині російська армія обстріляла 4 населені пункти. За даними ОВА, окупанти били з різної зброї. Зафіксовано приліт 41 некерованої авіаційної ракети, 5 кабів, 2 безпілотників типу «Герань», БПЛА типу «Шахед» та 3 FPV-дронів. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури у 3 районах – Богодухівському, Куп'янському та Лозівському. Прокуратура задокументувала наслідки атаки по Лозовій. Російські дрони вдарили по місту близько 2-ї години ночі. Поцілили по ліцею. Там спалахнула пожежа. У багатоквартирних будинках вибито вікна. Цієї ночі російські окупанти атакували Україну 104 безпілотниками. Як сповістили у повітряних силах ЗСУ, 88 повітряних цілей вдалося знешкодити силам ППО. Але є 6 влучань. Рашисти запускали дрони з напрямків російських міст Міллерово, Курськ, Орел та Приморсько-Ахтарськ, а також з мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму.
Росіяни вбили на Херсонщині енергетика. 38-річний чоловік саме виконував відновлювальні роботи після попереднього обстрілу, коли війська РФ атакували його безпілотником. Літню жінку поранено у Херсоні. Її атакував дрон. За минулу добу в регіоні внаслідок російських обстрілів постраждали 9 людей. За даними ОВА, за добу під вогнем окупантів опинилися 34 населені пункти області. Російська армія била з авіації, дронами та з артилерії. Пошкоджена соціальна інфраструктура та житло. Відомо про 3 багатоповерхівки та 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили газон, пожежну частину, газогін, вибачте, та приватні автомобілі. А у Білозерській під артилерійський обстріл потрапив пункт екстреної медичної допомоги. Пошкоджене гаражне приміщення та 2 автівки швидкої. В ОВА також показали наслідки дронової атаки на Зеленівку. Там спалахнули пожежі. На Миколаївщині 3 громади зазнали обстрілів за добу. Одна жінка з Куцурубської громади в тяжкому стані. Як повідомили в обласній адміністрації, близько 4-ї ранку окупанти атакували ударним безпілотником Інгульську громаду. Там пошкоджено сільськогосподарське підприємство, виникли пожежі на складах, горіла суха трава. Через артобстріл у Куцурубській громаді пошкоджені 2 будинки. Ворог атакував також FPV-дронами. В Очаківській громаді ворожі безпілотники били по акваторії та береговій зоні міста Очакова. Понад 400 ударів завдали росіяни по Запорізькій області. Били артилерією та безпілотниками, скидали авіабомби. У Гуляйпільській громаді під час обстрілу поранено 62-річного чоловіка. Минулої ночі ворог атакував і саме Запоріжжя. На місто окупанти скерували 13 дронів. Побито цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Інна Гогой розкаже подробиці.
Чергова гучна ніч у Запоріжжі. Удари російських дронів по місту зафіксували камери відеоспостереження. На цих кадрах ворожі безпілотники цілять по торговельних рядах. Після вибухів одразу спалахують пожежі. Вогонь охопив виробничі будівлі та автівки. На ранок зі згарищ ще піднімається дим, а у місті триває ліквідація наслідків обстрілів. Звідусіль чути, як працює комунальна техніка. Значних збитків зазнав місцевий бізнес, потрощені склади та поштове відділення, торговельні точки й інша цивільна інфраструктура.
Зруйнована велика кількість підприємств, виробничі складські приміщення. Все це на сьогодні не підлягає відновленню, буде тривати розбір завалів. Зараз декілька речей, які ми будемо робити. Перше, всі підприємства, які можна якось зберегти, будемо надавати ОСБ для того, щоб позакривати, відновити герметичність.
Надія та Наталія працюють в одному з закладів громадського харчування та мешкають біля місця роботи. Кажуть, добре чули, як дрони атакують Запоріжжя, а від самого ранку вже допомагають наводити лад у розбитому приміщенні.
Я поруч живу, так що я все чула і, скажімо так, бачила.
Наскільки було громко, гучно, і як взагалі ви себе поводили?
Ну, гучно було так, що я живу, допустим, на 8-му етажі, у нас дом двох котів. Ну, реально було дуже гучно, дуже страшно.
Олена прийшла забрати пошкоджений автомобіль. Він дивом не згорів, але потребує ремонту.
Ну, з нашою машиною ще більш-менш так, волною вибиті вікна. Не згоріла, але волною вибиті вікна. Вона трошки далі стояла. Будемо тепер забирати, виїжджати. Дорогу розчистила, щоб можна було виїхати. Осколків дуже багато, повреждень дуже багато.
Під час вибухів пошкоджень зазнали її з десяток багатоповерхівок. У висотках побило вікна, балкони та двері. У деяких квартирах на стінах з'явилися тріщини. Люди шокуються у чергу за будматеріалами, щоб залатати вибиті шибки. У дворах комунальники нарізають ОСБ-щити.
До 7 ранку вже встигли закрити майже 100 потрощених вікон у 5 багатоповерхівках. Працює 6 екіпажів, це 3 десятки фахівців. Задіяна автовежа, щоб дістатися верхніх поверхів. Першочергово це демонтаж зруйнованих частин, це скло, рами і встановлення тимчасового захисту.
У мобільних пунктах допомоги можна подати заявки щодо пошкодженого житла.
Приймаються заявочки, допомога надається в прийнятті заявочок через Дію за програмою єВідновлення. Консультацію надаємо.
Місцеві жителі кажуть, останнім часом вибухи у місті лунають частіше, тож коли стає вже надто гучно, ховаються за двома стінами. Так ночували і цього разу.
Після першого вибуху схватила.
Після першого вибуху схопила в ковдру дитину, вискочили в коридор, хотіли вибігти в під'їзд. Але одразу був другий приліт, не встигли. Почали вибігати на третьому прильоті, добігли до другого поверху, як посипалося скло в усьому під'їзді.
Під час цієї атаки росіяни скерували на Запоріжжя більше десятка дронів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
План «Килим» цієї ночі оголошували у двох російських аеропортах – у Волгограді та Калузі. Губернатор Волгоградської області заявив, буцімто росіяни відбили масовану атаку безпілотників і традиційно відзвітував, що минулося без пошкоджень. Я нагадаю, що у Волгоградській області розташований нафтопереробний завод. Цього року його атакували вже двічі. Це НПЗ переробляє майже 6% усієї нафти в Росії.
Ізраїль завдав удару по ядерних об'єктах в Ірані, а у відповідь іранська ракета поцілила по лікарні. Постраждалих десятки. Ізраїльська авіація вночі атакувала об'єкти в Араку та Натанзі. Йдеться про реакторні установки та центри розробки ядерної зброї. Цахал заявив, метою були критичні елементи інфраструктури. Іран випустив щонайменше 20 ракет. За даними ізраїльської преси, одна з них вдарила по лікарні в місті Беер-Шева. Постраждали щонайменше 32 особи, 3 людини в критичному стані. Внаслідок останнього обстрілу в центральній та південній частині Ізраїлю є поранені та щонайменше 4 місця влучання ракет. У Холоні травми отримали 16 осіб, троє з них перебувають у тяжкому стані. Тим часом Іран повністю від'єднаний від інтернету. За даними організації NetBlocks, країна перебуває в офлайні понад 12 годин. Влада пояснила це військовою безпекою. Натомість міністр оборони Ізраїлю заявив, що лідера Ірану Алі Хаменеї притягнуть до відповідальності та наказав посилити удари по стратегічних цілях у Тегерані. Європейські міністри та топ-дипломатка ЄС Кая Каллас зустрінуться з представниками Ірану. Говоритимуть про ядерну програму Тегерана. Переговори заплановані на п'ятницю, 20 червня, у швейцарській Женеві. До них долучаться голови МЗС Великої Британії, Франції та Німеччини. Після координації з Каллас європейська делегація проведе переговори з іранським міністром закордонних справ. Головна мета – отримати від Тегерану чіткі гарантії, що іранська ядерна програма має винятково мирний цивільний характер. Перемовини відбудуться у координації зі США. Саміт НАТО в Гаазі відбудеться в рекордно скороченому форматі. Лідери країн-членів встигнуть завершити всю програму менше як за добу. 25 червня заплановані основні засідання глав держав та урядів, які завершаться прес-конференцією генсека Марка Рютте о третій дня за Києвом. Програму вирішили адаптувати під президента США Дональда Трампа, який не любить тривалих дипломатичних зустрічей, пише видання «Таймс». Комюніке саміту міститиме лише 5 абзаців, тоді як декларація торішнього саміту у Вашингтоні складалася з 44. Так, організатори сподіваються уникнути помилок саміту G7, коли Трамп достроково покинув Захід, а потім гостро критикував лідерів інших країн у соцмережах. Та попри стислий формат, Україна залишиться одним з ключових питань на порядку денному. Зокрема, відбудеться робоча вечеря Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. На Прикарпатті другу добу тривають пошуки п'ятирічного Кирила Боднарука. Як повідомили в ДСНС, дитина зникла ввечері 17 червня у лісі поблизу села Троїця Коломийського району. Малого намагаються знайти за допомогою безпілотників з тепловізійними камерами. Це полегшує пошуки в умовах недостатньої видимості. Перевірили вже 900 гектарів території та 9 водойм. До пошуково-рятувальної операції залучений 361 спеціаліст, зокрема 4 кінологи зі службовими собаками. Як зазначають у поліції, хлопчик має розлади аутичного спектру та не розмовляє.
Враховуючи те, що хлопчик має розлади аутичного спектру, тому ми консультувалися з фахівцями, ми консультувалися з тими людьми, які працюють з дитиною. Нам порекомендували про те, що дитина може зреагувати на музику з мультфільмів. І тому кожній групі ми рекомендували викачати, скачати відповідно музику з мультфільмів і вмикати під час пошукових заходів в лісовому масиві. На жаль, на сьогоднішній день пошуки тривають, немає результатів.
Наступний випуск новин о 13-й годині. Ну а зараз слово Олександрові Васильченку. Олександре.